Дивіться, друзі, запишу коротке відео, як е, уклон намахує вас на заказах. дев'ять вісімдесят три, я зробив скрін дев'ятнадцять тридцять один. Зараз у нас дев'ятнадцять сорок вісім. Просто я з уклоном тільки що сварився. Е, зараз я вам покажу, як рахувати правильний заказ. Заходимо. Ой, чекайте, це скрін був. Е, в калькулятор. Я ж тут рахував, чекайте, бо я. Е, яка там? дев'ять вісімдесят три. Дивіться, ці дев'ять крапка вісімдесят три віднімаємо кіл-, мінімальна подача по кілометражу. один крапка один. Чи максимальна, я ж не пам'ятаю. Е, дорівнює. Множимо на двадцять один. Це сума за кілометраж. За кілометр подачі. Це один один кілометр, двадцять одна гривня. Дорівнює. Додаємо мінімальну стоїмость заказу. Плюс сто одна гривня. Дорівнює. І це множимо, якщо є коефіцієнти. В тому заказі був коефіцієнт. Був один двадцять шість. Ну, е, множимо на один крапка двадцять шість. Получаємо суму заказу. Сума заказу має бути триста п'ятдесят вісім гривень. А в нас намальовано двісті сімдесят дві. Так уклон вас дурить кожного дня у Львові з сьомої по десятої вечора. Але це по стандарту, що ви бачили, бо комфорт і бізнес інакше рахуються. Майте на увазі.